Коротше, втора, як би сказати, ну, я, якщо ви виділи предыдущее відео, то ви поймете це відео. Е, ну що, йдемо збирати. Е, я не буду знімати відео, в мене не буде телефону, бо там всі не можу брати все. Коротше, потім вам все розкажу. Е, перше, що мені там треба, е, репелент. От дуже мені нужно, бо там ми будемо біля хащі, типа, ну, типа лагерь, поняла? Типа, репелент. Дала е, мій о, дезік отакий. Ну, це не дезік, аби він мені, типа, прикрашав, типа, потіння. Це, це, це такий дуже вкусно пахнущий дезодорант. Просто так просто вкусно пахне. Хто в Чехії, пойме. Советую, двадцять корун стоїть вообще, муа, пушка. Коротше, зараз вам принесу мій дезодорант, которым я ся пользую на даний момент. І от я прийшла. Е, ну, вот этот, як я казала, у них одна фірма Балеа. Вот. Дуже класні, то то советую, дуже вкусно. Но це не реклама. Е, це в мене кристал. Бляха, муха, тут вже щось покрило. Якийсь сол. Типа Део Кристал, короче. Така вот штука. Стоила, стоила десь сімдесят-шістдесят корун, не помню точно, но, короче, вот такая вот штука. Значит, вот это вот у нас так, а вот это вот так. То ли вкусно пахнуще, а то ли то. Далее, як я казала, вот это. Ем, вот. Но буде дуже много частин, так що вот. Но, хоть я від'їжджаю за чотири дні аж в понеділок, но все равно надо, типа, готуватися. Е, далі е, у мене вот тут є о, вещи, е, котрі я приготувала. Во-первых, на дискотеку, бо у нас там буде два рази два рази в чотири дні у нас буде дискотека. Вот така от юбка, вот така от в стразах. Аби я свого... Ну, так, коротше, не буду спойлерити, далі все розкажу. Е, далі, одні теплі штани. Там були, коротше, ну такі, типу, кльоші, я не знаю, як пояснити. Коротше, просто вовні штани або просто то-то. Отакий. У мене костюм, е, тут штани і е, отака от мікіна. Вот. Е, далі у мене е, іде вот такий от топік. Топік, вот. Такий. Е, далі у мене вот такі от класні велосипедки, які я дуже сильно хотіла. Ну прям дуже такі от велосипедки. Вот. Короче, лайк.